Друзі, ну і давайте вже розпочнемо тоді наш аналіз і збір більшої інформації за допомогою гостей та експертів нашого ефіру. І зараз ми радо вітаємо виконавчого директора Українського інституту майбутнього. З нами на прямому зв'язку Вадим Денисенко. Пане Вадиме, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, отже, просування, як завжди, ми спостерігаємо за досягненнями сил оборони. Лінія Суровікіна, здається, вже перед очима наших військових. Десь навіть вдається її оминати. Ну і надзвичайно оптимістичні прогнози з приводу просування в напрямку до Вербового. Що відбувається зараз на фронтах, здається, тихо-тихо, але план, намальований в Генштабі, дійсно реалізується.
Ну, в принципі, те, про що ми повинні розуміти, крім всього того, що ви щойно сказали, це те, що росіяни зараз починають перекидати свої резерви, і, в принципі, ми повинні розуміти, що резерви у них ще є. Тобто вони зараз перекидають як мінімум два полка із Кремінної, вони перекидають певні частини із Херсона. І це при тому, що ще резерви на Лимансько-Куп'янському напрямку у них є. Тобто, судячи з усього, росіяни на цей момент дивляться на те, <clears throat> тобто вони теоретично можуть пожертвувати своїм наступом, спробами точніше свого наступу на Куп'янському напрямку для того, щоб перекидати сюди війська на південь України, для того, щоб не дати можливості нам просуватися. Тому, да, звичайно, ми зробили хороші заділи, ми зробили хороші прориви, але в даному випадку просто я б дуже хотів би, щоб ми зараз не зайнялися там надмірним оптимізмом і знову не почали розповідати про те, що за 3 дні ми дійдемо до Ялти. Тобто реально йдуть дуже тяжкі, неймовірно складні бої на всіх цих напрямках. І, на жаль, я ще раз повторюся, у росіян ще є певні резерви, які вони можуть зараз відносно оперативно перекинути на ці напрямки.
Так, безумовно, ворог жорсткий, вони теж не хочуть втрачати ці території, хоча із того, що мені матеріали потрапляли на очі, пане Вадиме, все ж таки кажуть, що зараз, зокрема, і на південному напрямку, і там на Запорізькому окремо, росіяни спалюють свої елітні війська, якраз намагаючись стримувати український наступ, тому все одно їхні втрати, вони все ще набагато серйозніші. Ну і буквально вчора писали про те, що британські розвідники, що у росіян така зараз проблема, вони аналізують кількість тих, хто здається в полон. Пам'ятаємо, що від початку повномасштабного вторгнення, і ви нам багато розповідали про цілу програму, яка була запущена, власне, для того, щоб не йшли росіяни на війну та могли, по-перше, здатися, ну, а по-друге, вони здаються, звісно ж, і на фронтах під час бойових дій. Чи справді зараз є сенс говорити про те, що це не поодинокі випадки, та які не вимірюються десятками, а можливо, це сотні або тисячі?
Я зараз не маю просто доступу до цієї інформації, тому, на жаль, я тут не можу бути компетентним джерелом інформації. Тут, напевно, все ж таки треба говорити з людьми, які цим безпосередньо зараз займаються.
Тоді про підрахунки ще втрат російської армії. Зараз, пане Вадиме, підраховують, скільки, в принципі, було втрачено за останні атаки. Мова йде про дронові атаки по різним військовим об'єктам росіян. Ну і от експерти кажуть, що Україна здійснила щонайменше 9 вдалих атак по авіабазах Росії, тимчасово окупованого Криму та Білорусі, знищивши або пошкодивши щонайменше 24 літаки з початку повномасштабного вторгнення. Звісно, ми пригадуємо там і Енгельс, і не тільки. Що нам дають оці досягнення, та і, зокрема, вчорашню атаку по Пскову називають однією вже із найрезультативніших.
Ну, це безумовно, в принципі, знищення будь-якого літака – це вже величезний плюс, тому що це виведення з ладу дуже, дуже, дуже дорогоцінної техніки. Там, давайте згадаємо, як в білоруських Мачулищах був знищений літак, який, в принципі, координував <clears throat> взагалі, в принципі, всі ракетні пуски і можливості, в принципі, росіян в цей момент різко погіршилися по координації саме цих напрямків. Якщо ми говоримо про Іл-76, це найбільший транспортний літак Російської Федерації, і знищення чотирьох літаків, які вчора були знищені в Пскові, це, звичайно, да, воно не підірве остаточно там боєздатність Російської Федерації, але реально воно погіршить будь-які можливості для Росії. Ну і плюс те, що українські дрони долітають до Пскова, те, що фактично вони долітають уже до великого наближення до Санкт-Петербурга, це, звичайно, веде до великої деморалізації всередині російського суспільства і розуміння того, що все рухається не в тому напрямку. Там, в принципі, зверніть увагу, там в вчорашньому навіть відео, в одному із тих відео, які ми бачили, яке росіяни записували з Пскова, один із цих, хто записував, говорив: «Вот вам привіт з 24 февраля». Тобто в даному випадку це насправді це більш красномовно говорить, ніж багато-багато інших речей.
Пане Вадиме, ще два слова про літаки, але вже про дещо інші, не радянського виробництва, а бразильського. Мається на увазі Embraer Legacy 600, в якому летів Пригожин, і за різними версіями або підірвався він зсередини, або його збили ракетою. Тим не менш, існує певна міжнародна угода, яка каже про те, що на місце авіакатастрофи має право потрапити розробник цього літака для більш ретельних консультацій, оскільки інженери знають конструкцію і можуть відповісти на більш складні питання детально, скажімо так. Але Російська Федерація вчора офіційно відмовила Бразилії в розслідуванні падіння літака Пригожина. Як ви кваліфікуєте цей факт? Чи можна сказати, що Росія фактично підписала собі вирок у цій справі?
Ну, в принципі, вчора Кремль чітко сказав прямим текстом, уже голосніше, тяжко сказати навіть, про те, що да, це ми підірвали літак із Пригожиним. Да, ми стоїмо за підривом цього літака. Да, ми вбили Пригожина. Тому в даному випадку, якщо ж в когось були там хоч якісь сумніви, то після цього дуже сумнівів не може бути.
Якою буде, на вашу думку, подальша доля умовного поховання Пригожина? Вчора зустрів масу версій про те, що з десяток разів його будуть викопувати, закопувати для того, щоб переконатися, що саме він похований у цій могилі, що саме він загинув. Його типу побратими будуть приїжджати і намагатися запевнитись у цьому. Доведеться виставити якийсь конвой, чи буде перезаховання?
Ну, в принципі, ми можемо чітко сказати, що станом на зараз це кладовище, де похований Пригожин, стало одним із найбільш охороняємих об'єктів взагалі в Російській Федерації. Там, по суті, на рівні з Кремлем його охороняють. Справді, вчора фактично не в новинах, але в коментах в більшості петербурзьких телеграм-каналів, новинних сайтів, там, зокрема на Фонтанці, було дуже багато історій про те, що обов'язково хтось візьме ДНК, обов'язково хтось викопає це тіло і так далі. Ну, можемо чітко говорити про те, що станом на зараз влада буде охороняти, охороняти, ще раз охороняти могилу Пригожина.
Ну і від літаків до кораблів. Ми знаємо, що вже два кораблі прокладеним Україною альтернативним до зернового коридору пройшли. І тут Кремль виступив із коментарем. Сказав Пєсков про те, що прохід цивільних суден через організований Києвом коридор у Чорному морі не має відношення до відновлення зернової угоди. Як трактувати цей коментар? Чи можна сприймати його як чергову загрозу для наших планів?
Та ні, ну, в принципі, це як отрицательне всплиття. Тобто вони не можуть на це вплинути, і тому треба сказати про те, що цього не існує. Тобто, якщо ти не знаєш, що з цим робити, треба це очолити. Якщо ти не можеш це очолити, треба сказати, що цього нема. От і все. Тобто, в даному випадку їм треба було якось відповідати на ситуацію, що Україна знайшла шлях поза зерновою угодою, яку пропонує, яку точніше заблокував Кремль. Тобто, якщо ти не можеш нічого сказати, треба сказати, що цього не відбувається, і якась частина російського суспільства скаже, да, цього не відбувається.
Два слова про наших сусідів. Почнемо із півночі. Білоруси. До них прибув ешелон із ракетними комплексами «Іскандер-М». Це біля 10 машин, біля 10 ракетних комплексів. Ми всі чудово знаємо, що «Іскандер-М» можуть бути носіями ядерних боєголовок. Це чергова спроба пограти м'язами з боку Російської Федерації, надути, накачати ставки, чи все-таки до чогось готуються?
Ну, дивіться, станом на зараз це точно накачування ставок, тобто це, в принципі, підняття ставок, особливо на фоні, я так розумію, що, в принципі, наближаючихся виборів в Польщі. З іншої сторони, за цим треба, безумовно, буде слідкувати і треба буде розуміти, що там відбувається і як відбувається. Але поки що це не більше, ніж підняття ставок.
Ну і про ще одних наших сусідів наразі, про грузинів. Я вчора був дуже сильно здивований, коли прочитав новину про те, що уряд Грузії не дозволив президентці Саломе Зурабішвілі відвідати Україну під час святкування Дня Незалежності 22-24 серпня. Виявляється, у них в країні уряд видає дозволи на візити міжнародного рівня для президента. Про що свідчить те, що уряд Грузії не пустив президента країни сюди до нас?
Це тільки про одне, про те, що, в принципі, Грузія семимильними кроками рухається в сторону Російської Федерації. Наступного року в Грузії відбудуться чергові вибори, парламентські вибори. І тут ми повинні чітко для себе зрозуміти, що якщо на цих виборах черговий раз переможе партія Іванішвілі, в принципі, ми можемо мати дуже неприємний для нас прецедент, коли, по суті, Грузія перетвориться із уже на цей момент нейтральної до нас країни на недружню до нас країну з усіма відповідними наслідками. Тобто, крім всього іншого, ми повинні чітко розуміти, що Грузія ключовий логістичний хаб на Кавказі на сьогоднішній момент. І <clears throat> Вірменія не може нічого зробити без Грузії, тому що вона знаходиться в такому собі ну, географічному тупику, тому що вона з однієї сторони зажата Туреччиною, з якою в неї немає стосунків, і головна транзитна дорога у неї через Грузію йде. З іншої сторони, взагалі, фактично, все, що йде з Центральної Азії, потім до Європи, воно, по суті, має проходити через Грузію. Ну, один з ключових шляхів – це через Грузію. І насправді для росіян Грузія завжди була ключовою логістичною країною, і саме тому за неї йшла настільки серйозна геополітична війна останнім часом. І, на жаль, в принципі, ми повинні розуміти, що ці вибори, які відбудуться у 2024 році в Грузії, є одними з визначальними для нас, звичайно, не такими, як вибори там в США чи Євросоюзі, але одними з визначальних для нас в наступному році.
Пане Вадиме, дякуємо, що знайшли хвилинку для коментаря прямому. Виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко був з нами цього ранку.